Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає медіа-центр Запорізької обласної ради. І сьогодні у нас в гостях директор Запорізької загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 7 Віктор Тлєуш. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Пане Вікторе, ви у нашій студії сьогодні вперше, тож давайте розпочнемо зі знайомства з вашим інтернатом, що сьогодні представляє заклад і які там діти виховуються.
Почнемо спочатку. Наша школа має велику історію, традицію. Вона функціонує з 1961 року. Ця школа була спочатку створена як школа з поглибленням вивченням німецької мови. Але з 1965 року вона функціонує і до сьогодення в статусі Запорізької загальноосвітньої санаторної школи-інтернат номер 7 для дітей з затухаючими формами туберкульозу. На сьогоднішній день в нашій школі навчається 371 вихованець. Наша школа має перший, другий рівень акредитації та дошкільне відділення. Тобто це дошкільне відділення на 60 дітей, три групи, молодша, середня та старша, перший, п'ятий клас, молодші класи, і п'ятий, дев'ятий клас, це у нас рахуються старші класи. А якщо казати, трошечки поглиблитися в діагнози, з якими в нас навчаються діти, то всі ми розуміємо, що в них певні фтизіатричні проблеми, їх можна розділити на наступні категорії. 117 дітей з так званої групи туб-контакту. Це означає, що хтось із близьких родичів або сусідів в них захворів на туберкульоз. І згідно до медичних протоколів ці діти підлягають детальному огляду. Їх потрібно вилучити з сім'ї. На жаль, практика така, бо всі ми розуміємо, що туберкульоз – це, по першу чергу, вірусна інфекція. Після вилучення цих дітей з сім'ї вони в нас знаходяться рік по санітарно-курортній путьовці. Ми їх наблюдаємо і даємо цим дітям хіміопрофілактичні засоби для профілактики легеневого туберкульозу. Наступна категорія дітей найбільша – це діти тубінфіковані. На сьогоднішній день з цим діагнозом в нашому закладі знаходиться 200 дітей. Що це означає? В простонароді збільшення манту. Тобто організм цих дітей інфікований туберкульозом, але їхній імунітет починає трошечки давати збій, і за цими дітьми теж треба спостерігати, щоб, не дай Боже, в них паличка Коха не перемогла імунні клітки. Наступна категорія наших дітей – це діти з тубвіражом. Це 43 дитини у нас. Що це означає? Що у дітей не було динаміки збільшення проби манту. Тобто це були абсолютно здорові діти. Але в цих дітей різко зросла проба манту. Тобто ці діти мають 100% туберкульозну інфекцію. В них 100% є паличка Коха і є велика вірогідність того, що ця паличка Коха може перетворитися в легеневий туберкульоз. Тобто ці діти піддаються хіміотерапії препаратам першого, другого ряду, лікуються, і одночасно з цим їм дається вітамінотерапія та гепатопротектори, щоб підстрахувати їхні внутрішні органи, печінку, підшлункову залозу і так далі. Також у нас є діти, 19 дітей з діагнозом гіпергія. Це діти теж, які 100% інфіковані туберкульозом. Це діти, в яких манту досягає більше 15 мм. Тобто це теж діти, в яких є алергічна реакція на туберкулін, і вони теж є інфіковані і потребують реабілітації. І остання група – діти з залишковими стадіями туберкульозу. Це діти, які перехворіли туберкульозом. На жаль, в їхніх легенях, як правило, сліди туберкульозу залишаються, і треба за ними теж мінімум рік, а то краще два, спостерігати, щоб не відбувалося рецидиву тубінфікування, бо туберкульоз має свойства кристалюватись, утворюється в легенях папула, за якою теж треба більш детально слідкувати. Ці теж діти потребують додаткового лікування. Всім нашим дітям раз на місяць приходиться робити загальні аналізи крові, сечі. Ми постійно функціонуємо з обласним протитуберкульозним диспансером, возимо дітей на огляди, на рентгени і так далі. Тобто це наші діти, у них є такі проблеми.
Вікторе Махмутовичу, розкажіть нам, будь ласка, чи це діти у вас вихованці тільки із Запоріжжя, чи є із районів області?
Ні, в нас представлені діти майже з усієї Запорізької області. 60% дітей в нас з міста Запоріжжя, зрозуміло, бо це урбаністичний центр, тут і відсотково десь 60% населення області проживають, але діти є з других районів. Найбільше дітей в нас представлений Запорізький район, Також дуже багато дітей у нас з Кам'янко-Дніпровського району, там дуже великі проблеми з туберкульозом, бо цей район межує з іншою областю. Багато дітей з міста Бердянська, Бердянського району, з Мелітополя, Оріхова, Вільнянська, Новомиколаївка, Гуляйполя. Тобто всі райони, в нас не представлений лише Веселівський район і Малобілозерський.
А чому так?
Ну, не знаю, там зараз створили ОТГ, якби фтизіатри і служби там доглядають, дивляться за цими дітьми. Така ситуація.
Ну, я ж правильно розумію, що це закритий у вас заклад, закритого типу, так? І чи там постійно перебувають діти?
В нас заклад відкритого типу. Наші діти, якщо казати науковою термінологією медичною, не є бацилярними. Тобто це діти, які жодним чином не виділяють мікробактерію, вони не є заразними, вони просто в нас проходять реабілітацію. Але перебувають вони в нас цілодобово, окрім канікулярного періоду. Знаходяться у нас. Ну, звісно, запорізьких дітей часто батьки забирають, бо туберкульоз – це ж не тільки проблема, як кажуть, там, злиднів, це є проблеми звичайних людей, тобто ні у кого немає гарантії, що в заможньої людини дитина не може мати проблеми з тубінфекцією.
Не може бути.
Тобто діти в нас перебувають з 370 дітей, недільна група, тобто діти, які залишаються на суботу-неділю в нас, доходить порядка 150-200 дітей. Тобто це діти, які перебувають постійно.
Пане Вікторе, ну ми ж знаємо, що перебування дітей в інтернаті, так, це не тільки сон і їжа, і якісь там елементарні речі, так, а це дозвілля, це повноцінне життя. Чим живуть ваші діти?
Звісно, це повноцінне життя. У наших дітей повний там, можна сказати, суспільний цикл відбувається. На території нашого закладу функціонують 10 гуртків. Тобто дитина може займатися тим, що їй цікаво. Це є і гуртки з малювання, з технічного моделювання для обдарованих дітей, хореографічний гурток є, вокальний гурток, театральний гурток, комп'ютерний гурток. Тобто діти повністю забезпечені своїм дозвіллям і позашкільною роботою. Всі ми розуміємо, що діти тут навчаються цілодобово, і після уроків з ними треба робити домашнє завдання і організовувати їм дозвілля. Також в нас функціонують групи ЛФК лікувальної фізкультури, котрі є обов'язковими для таких закладів, як наш, де наші діти займаються і фізичною терапією, І духовною, скажімо так, терапією. Тобто нас їм дуже, дуже подобається і все добре в цьому напрямі.
Ось дивіться, все-таки у вас є багато талановитих дітей, так? Чи вони всередині, так би мовити, закладу себе проявляють, чи беруть участь в фестивалях, конкурсах?
Вони в нас проявляють як себе і всередині нашого закладу, так і беруть участь в всіх конкурсах. От що у нас останнє було? Запорізький коловрат. Перше місце вокал, а третє місце хореографія. І так всі обласні, жодні обласні творчі конкурси для школярів не відбуваються без нашої участі. У нас є і вокальний ансамбль, і хореографічний ансамбль. А зараз відбувається, наприклад, обласний конкурс «Талановиті діти». Вже він підходить до фіналу. Учасники цього конкурсу є представники всіх шкіл-інтернатів. І ось в фінал вийшло 12 дітей, двоє з яких з нашої школи. Тобто у нас дуже гарні розвинуті діти, їм дуже в нас подобається, і таланти вони свої можуть проявляти в будь-якому напрямку.
Пане Вікторе, ну ви вже очолюєте цей заклад рік, так? Що вдалося зробити за цей рік, які, власне, такі ґрунтовні проекти?
А серед ґрунтовних проєктів в цьому році ми повністю побудували нову бібліотеку з нуля, з коридору її зробили. Ця бібліотека має мультимедійне обладнання. Вона функціонує не лише як бібліотека, а й як медіатека. І саме головне, що ми її зробили з вільного простору. Тобто з коридору ми зробили бібліотеку. І дітям там дуже подобається, вони там роблять домашні завдання, недільна група теж може там працювати на комп'ютерах, доступ у них є цілодобовий, ну, не враховуючи сна. А також принципи Макаренка ніхто в педагогіці ще не відмінив, слава Богу. В нас працює, ми створили новий шкільний парламент. Для цього шкільного парламенту ми побудували, відремонтували нову конференц-залу, в якій, ну, коли діти заходять, вона ж їх теж це мотивує. Це не просто ремонт, це мотиваційна кімната. Також ми це приміщення у нас функціонує не лише як конференц-зала, як і зала для нарад і будь-яких відкритих заходів. Всім дітям дуже подобається, ну і, звісно ж, педагогам. Велика вдячність департаменту освіти нашому і депутатам, які підтримали їхні пропозиції по капітальним видаткам в цьому році. Нам було виділено 300 тисяч державної субвенції, за рахунок яких ми повністю переоснастили перші класи під освітню програму нової української школи. А це наявність мультимедійного обладнання, це наявність абсолютно нових меблів, у яких другий принцип функціонування, електронних мікроскопів, документ камери і так далі. Також велика вдячність нашим депутатам обласної ради Тетяні Миколаївні Ковиліній, яка свого депутатського фонду з програми «Назустріч людям» виділила нам 200 тисяч гривень теж на потреби початкових класів. За цей рахунок ми повністю переоснастили і меблювали всю початкову школу. Тобто нам тепер на наступний рік займатися потребами нової української школи буде набагато легше. Це таке, що ми ґрунтовне зробили в цьому році. Не кажучи вже там про безліч поточних ремонтів і про перебудову відвідування і підходу взагалі до наших дітей. Наш принцип, як і будь-якого інтернатного закладу, що всі діти здорові і талановиті. І треба просто починати розвивати їхні таланти, шукати їх і розповсюджувати їх, вивозити на поверхню, скажімо так.
Ну, зрештою, цей рік уже завершується, так? А які у вас плани на майбутній рік?
По плані у нас, як завжди, дуже багато, тільки встигай їх створювати. Ну, по-перше, ми в цьому році приймали участь в програмі «Ми – це город» від Запоріжсталі «Ми – це місто». Ми виграли грант на 100 тисяч, за який рахунок ми побудували на вулиці таку змістовну сцену загальною площадю 48 квадратних метрів. І починаємо з наступного року на ній проводити наш щорічний фестиваль театральний «Сузір'я зірок». Хочемо його вивести за рамок нашого закладу на загальнообласний рівень. Я думаю, у нас це вийде, бо це прекрасна можливість проводити різні опенейри, публічні заходи на вулиці. Ну, це справжня, справжня жива сцена. Бо в нас, щоб ми розуміли, територія нашого інтернатного закладу 6 гектарів землі, 3 з яких сквер і 1,5 з яких сад. Тобто це те, що потрібно нашим дітям, адже їхня головна реабілітація – це свіже повітря. Тому вони зможуть проводити тепер різноманітні заходи восени, навесні і на відкритому повітрі. Також в наступному році ми в плани поставили побудову соляної кімнати для наших дітей. Вже знайдено місце, вже ведуться переговори з залученням додаткових коштів, щоб трошечки розгрузити і обласний бюджет. Вже просимо у депутатів на наступний рік кошти, ще хоч нема бюджету, але ми вже хочемо від їх допомоги, і вони якби проявляють активність. І ми всі розуміємо, що департамент обласний нас це ж ці ініціативі підтримує, і ми зможемо в наступному році побудувати дуже гарну, красиву соляну кімнату. Це те, що необхідно дітям для реабілітації. Це, якщо казати з таких, що 100% планів, які ми зможемо втілити в життя. І те, що буде виконано, це 100%. А так ще є деякі такі дальні намальовки, в які ми рухаємо. Завжди є якісь певні поточні ремонти, завжди є певні проблеми, але всі вони будуть подолані, і ми станемо одним з найкращих закладів, хоч ми вже і так є в Запорізькій області.
Ми в цьому не сумніваємося. Я бачу, що ви живете і працюєте активно, так, але ж є, мабуть, які проблеми, так, і користуючись нагодою тим, що нас сьогодні дивляться депутати, ви маєте нагоду озвучити ці проблеми, так?
Дякую. В нас, от мені не подобається слово «проблема». В нас є певні задачі, які ми не зможемо виконати без допомоги обласної державної адміністрації, обласної ради в обличчі депутатів і управлінь. Ми дуже чекаємо того, що наше міністерство видасть нам нові положення про санаторну школу-інтернат, бо правила роботи можуть змінитися. І от у нас є реально мрія, що коли вийдуть нові положення, трошечки переробити статут і розширити свою діяльність. По-перше, ну, це моє особисте ставлення і ставлення всієї фтизіатричної служби. Діти в 14 років в 9 класі туберкульозом хворіть не перестають. І 10-11 клас нам би теж не заважав їх реабілітувати. А це вже буде потім далі відповідальність мене як директора і моїх колег-викладачів, щоб ми дітей в 11 класі змогли гідно підготувати до зовнішнього незалежного оцінювання. Але будемо працювати в цьому напрямі. І друге, ми б розширили нашу діяльність, зробили інтернат не лише для дітей з згасаючими формами туберкульозу, а й розширили б його на пульмонологічний профіль. Тобто реабілітація для алергіків, астматиків така сама. І ми розуміємо, що легеневі проблеми в нашому місті збільшуються з кожним днем. Всі ми розуміємо, що ми живемо в промисловому місті, і діти з легеневими проблемами вже народжуються і потребують подальшої реабілітації. Тобто ми готові були ще додатково реабілітувати цю групу дітей. Адже всі ми розуміємо, що пульмонологічні проблеми – це одні з перших проблем, які призводять потім до появи туберкульозу.
Пане Вікторе, ну ви вже назвали своїх помічників, Запорізьку обласну раду, депутатів, департамент, але ж я вважаю, що найближчі ваші помічники – це ваш колектив. Розкажіть, будь ласка, хто працює сьогодні пліч-о-пліч з вами?
Як каже одна російськомовна приказка, короля делает свита. У нас дуже прекрасний колектив, 160 160 працівників є в нашому інтернаті, це з технічним персоналом, з викладачами, з вихованцями. Всі ми працюємо однією командою, нікого навіть не можна виділити, бо ми всі один сплочений колектив. В нас в закладі працюють 3 відмінника освіти, один заслужений вчитель України, одна людина має орден за заслуги перед Запорізьким краєм, колектив досвідчений, розумний, все в нас добре. І дуже багато молоді. Мені всього 33 роки. Багато в нас викладачів в початковій школі, які теж 90-го року, у нас 94-го року викладачі. Але їм навпаки ще краще, легше пристосуватися до нових реалій. Ми працюємо дружньо, однією командою, прекрасні заучі. Все в нас дуже добре складається. І велика вдячність колективу за те, що він усьому допомагає.
Пане Вікторе, ну і наостанок, мабуть, в мене більш особисте питання. Чи важко працювати з дітьми в такому закладі, власне?
Не важко. Ну, я не люблю лукавить, скажу чесно, не важко. Ну, по-перше, я якби не один рік в професії і знаю підход, маю підхід до дітей. По-друге, дуже багато дітей, яких доля трошечки скривдила, і вони дуже відкриті, чесні і дуже у них гарна і невимушена поведінка. До кожної дитини є підхід, тому ми цих діти, вони у нас діти, ми вважаємо, що у нас діти не хворі, у нас діти, які просто потребують певної реабілітації. Це повноцінні члени нашого суспільства, і працювати з ними приносить одне задоволення. Тобто все добре і все в нас вийде.
Сподіваємося, ми вам цього бажаємо. Я думаю, що на цій позитивній ноті ми будемо завершувати нашу розмову.
Дякую.
Я вам вдячна, що ви завітали до нашої студії. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій і благородній роботі.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був Віктор Тлєуш. Дякуємо, що були з нами, і на все добре.